Так, осталось ваш план.
А дякую.
А матеріали є, ви розриєте і чекати. Ні, ну що ви вже сколько контракта подписано. Розрили, потім чекає матеріали. А потім буде ще місяць.
Не, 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 не. Вы неправильно поняли. Материалы есть.
Заявки є, і ніхто ще матеріали.
Материалы.
Ти по деньгами. Цепляти сітки, там обнаружувати, нам теж да, буде якісь матеріали. Це ви працюєте тут, так?
Так, так.
А що у вас по плану? Ну, е, коли ви повинні закінчити ці, ці роботи?
Этот участок э, в течение месяца быстрее.
Оцей участок, так.
Ми, е, товариство «Стройспецтехніка», е, порядка десяти років займаємось будівництвом, реконструкцією, ремонтом теплових трас. Опыт е, роботи з маленькими, з великими діаметрами. Э, Благодаря нашему опыту, с учетом реалий воз- военного времени и проблем, которые возникают, мы планируем выполнить работы не больше, чем за месяц. М- Может быть, даже быстрее.
Тут якась складна ділянка, є якісь особливості?
Особливості є на будь-якій ділянці теплотраси, так як е, вони пересікають е, комунікації інших е, мереж.
Ваша компанія з якого міста?
Одеса, да.
Угу. З Южним вже мали якісь контракт?
В Южному ми вже робили роботи, бо вони були виконані вовремя.
Бистро, своєчасно.
Треба було виділяти кошти і для того, ну, це питання дійсно вже застаріле, ми вже давно про це говорили, а потім люди були у мене на прийомі, прийом громадян, і я їм пообіцяв, що я прийду сюди, і ми подивимось на місці, що треба зробити. Коли прийшли на місце, з'ясували, що ці питання можна вирішувати, і є в нас частина коштів, які ми зараз можемо приступити. І тоді, коли ми зустрічалися з жителями цього двору, то ми домовились про те, що ми до першого, так, вересня, жовтня, що першого жовтня ми закінчимо тут роботу. Ну, я думаю, що тут ми говорили зараз з нашим підрядником, вони закінчать набагато раніше, ніж ми домовлялись. Так що зараз перейдемо, закінчимо тут, перейдемо далі в інший двір. Треба до зими підготуватись, тому що це теплотраса, і треба якомога швидше ці питання всі закрити. Ще ж треба, помімо того, що треба прокласти теплотраси, треба ще і благоустрій зробити. Плитку положити, щоб люди вже не могли нормально е, тут ходити. Ну, коли е, мене запросили сюди, питання не стояло е, в теплотрасі, стояло, що благоустрій, тому що тут нема доріжок, е, люди спотикаються і таке інше. А прийшли до висновку, а як ми будемо зараз благоустрій робити, коли треба теплотрасу міняти? Тому ми домовились, люди пішли на зустріч, сказали, давайте краще теплотрасу, а благоустрій вже потім, ну, в подальшому. Тому що зробити благоустрій, а потім знову розривати і робити теплотрасу, то це просто не по-хазяйськи, не по-господарськи. Я думаю, що знайшли спільну мову з жителями, знайшли спільну мову з нашими підрядниками, з нашими е- службами і приступили і працюємо.